Убитій жінці було сімдесят сім років. Проживала в селі Піски Лубенського району сама. Продавчиня місцевого магазину помітила, що одинока пенсіонерка вже більше тижня нічого не купує і взагалі не з'являється на вулиці. Тому місцеві й викликали поліцію. Жінку знайшли поруч із будинком.
Были установлены причины смерти, э, установлены, какие именно повреждения э, получила э, указанная пенсионерка, в результате чего они стали несовместимы с ее жизнью.
Зловмисником виявився двадцятидев'ятирічний сусід пенсіонерки. Завдавши жінці численні удари по голові та тулубу, вбивця втік до іншого села.
Злочин було вчинено особою, яка тимчасово проживає на території села Піски Лубенського району. Злочин вчинено із хуліганських мотивів на ґрунті раптово виниклих неприязних відносин.
А вона захищалась, коли наносили удар?
Перший раз, коли я ударив, ні, а другий раз руки підняла і отримала. Ось так взяв, так. По верхній перекладині ось ударив, і вікно розсипалося повністю.
Наразі відкрите кримінальне провадження за умисне нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Підозрюваному загрожує від семи до десяти років позбавлення волі.